У новому році жителі Київщини повертаються в відбудовані квартири. Ще один будинок у Бородянці на Київщині, в який у березні 22-го поцілив ворожий снаряд, відновили за рахунок міжнародної ініціативи «UNITED24». Повернутися додому змогли 150 містян. Про враження від другого новосілля та подальші плани відновлення Київщини розповість Єлизавета Яковлева.
Вже, ну, як кажуть, по крупинки збираємося мінімально. От спальня вже готова для того, щоб можна було заїхати.
Пані Ольга не може натішитися поверненню до своєї квартири. Вона мешкає в цьому будинку майже 40 років. Утім, у березні 2022-го, коли рашисти окупували Бородянку, в будинок жінки поцілив снаряд. Жінка встигла виїхати до прильоту, втім, повертатися вже не було куди.
Я коли відкрила двері, це просто була купа пепелу. Дякуючи, як кажуть, Богу, я встигла виїхати. Я десь за дня два.
Весь цей час Ольга мешкала у родичів, а її житло відбудовували в рамках міжнародної ініціативи «UNITED24». Загалом до рідних осель змогли повернутися мешканці ще 50 квартир цього будинку.
Зі святом.
Кава смачна, да? Дякую.
Ось так символічно розділивши на всіх пляшку шампанського, мешканці святкують фактично друге новосілля. Для них це справжній новорічний подарунок. Згадувати про той страшний день у 2022-му вони не хочуть. Кажуть, втомилися боятися та плакати і намагаються знайти позитив навіть у простих речах. А місцеві чиновники запевняють, таких приводів стає більше, адже відновлення зруйнованих рашистами будинків йде повним ходом. Лише за ініціативою UNITED24 відновили 18 будинків на Київщині. 10 із них уже можуть приймати мешканців, ремонт решти 8 планують завершити протягом цього року.
Саме такі приклади є доказом нашої стійкості, людської стійкості, міжнародної допомоги у процесах відновлення. Зрозуміло, що викликів буде досить таки багато, але спільно з людьми, спільно з такою представницькою командою ми все здолаємо.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення на Київщині з 30 тисяч зруйнованих або сильно пошкоджених об'єктів відбудовано майже 2/3.
Для нас є пріоритетом саме житловий фонд, щоб мати можливість повернутися місцевим мешканцям додому. Пріоритетами залишаються об'єкти соціальної сфери для того, щоб на місцях була можливість і відвідувати і навчальні заклади, і заклади охорони здоров'я. Є великі плани і доручення від президента і уряду приділяти ще більше уваги на сьогоднішній день в поточному році питання відновлення території.
А мешканці вже відновлених квартир сподіваються лише на одне – нашу перемогу, після якої багато родин нарешті зможуть об'єднатися. Наприклад, наша героїня дуже чекає на повернення своєї доньки та онука з-за кордону.
Я сподіваюся, що наступить перемога, І всі повернуться, і будемо всі разом вже наступний рік святкувати всі разом і в нашій квартирі.
Єлизавета Яковлева, Сергій Килимник, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.